Гра «З якого дерева листочок». І нас запрошує у гості веселунчик їжачок погратися з нами листочками і дізнатися, як вони називаються. Подивіться уважно на листочок і скажіть, з якого він дерева? Так, це береза. З якого дерева листочок? Так, це дуб. А ще що росте на дубі? Так, жолуді. З якого дерева цей листочок? Так, це дерево називається клен. А з якого це дерева у нас листочок? Так, це дерево називається каштан. Запам'ятайте. Подивіться, які він дає нам плоди. А хто здогадається, цей листочок з якого дерева? Так, з яблуні. Яблуня нам дає смачненькі яблучка. А цей листочок з якого дерева? Це дерево називається горобина. Подивіться, які в неї червоненькі ягідки.